Гарантії не спрацювали, зброю ми віддали, а захисту – нуль. НАТО чи ядерка? Що може захистити Україну від ядерного шантажу Росії? І чому про нашу ядерну зброю заговорили знову, вже з Лондона? Будемо розбиратись у цьому випуску. Підпишіться на канал "Сейчас" і рушаємо. Полковник із Лондона за українську ядерну зброю. Гучна заява пролунала в Одесі. У суботу, тридцять першого травня, під час форуму Black Sea Security Forum дві тисячі двадцять п'ять британський відставний полковник Річард Кемп публічно заявив: БРИТАНІЯ має допомогти Україні розробити власну ядерну зброю в рамках договору про стратегічне партнерство. Такі його слова передав народний депутат Олексій Гончаренко. Ці слова не можна ігнорувати, бо прозвучали вони в момент, коли Україна щодня втрачає своїх людей через російську агресію, а міжнародні гарантії не працюють. Варто нагадати, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна відмовилась від третього за розміром ядерного арсеналу у світі. В обмін отримала гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великої Британії та Росії. Та Росія розпочала агресію, а Захід не стримав Кремль. Про це прямо заявив президент України Володимир Зеленський. Ми отримали цей папірець, але його порушили. Ті країни, які є гарантами-підписантами, не зупинили Росію. Нагадаю і такі слова українського гаранта Конституції. Ми не збиралися створювати жодної загрози світу і жодної ядерної зброї. Я вважаю, що Україна повинна бути в НАТО, і аргумент, що в час Будапештського меморандуму ми віддали ядерну зброю. Нам гарантували безпеку, територіальну цілісність України. Ми говоримо про те, що якби Україна не віддавала ядерну зброю, це була б парасолька, що є в інших ядерних держав, якщо ти не в НАТО. НАТО краще, заявив президент під час інтерв'ю у телемарафоні минулого року. Україна не погрожує світові, але вимагає чіткої відповіді на питання, як саме вона має захистити себе, якщо договори не працюють. До слова, варто освіжити вашу пам'ять. Нагадаю і таку заяву із Америки. Екс-президент США Джо Байден у розмові з телеканалом ем ес ен бі сі раніше підтвердив, навіть сам факт можливої появи ядерної зброї в Україні лякав Путіна до чортиків. Тактична ядерна зброя в Європі лякала до чортиків усіх, включно з Росією. Він мені сказав, що хоче бути впевнений, що в Україні немає ядерної зброї. Байден тоді прямо відповів російському диктатору. Я сказав йому, що це не проблема, жодної ядерної зброї в Україні немає. І хоча США не планували озброювати Україну таким типом зброї, Кремль усе одно продовжив війну, руйнацію міст і вбивства мирного населення. Президент Зеленський чітко окреслив альтернативу – НАТО краще, ніж будь-який вид зброї, ніж ядерка. Тому головна стратегія – вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, бо тільки там реальні гарантії. До слова, українські повітряні судна вже в системі альянсу. Саме тридцять першого травня з'явилася позитивна новина з Міністерства оборони України. Заступниця міністра з питань цифровізації Катерина Черногоренко оголосила про прорив.
Україна підписала ліцензійну угоду на використання некомерційного програмного забезпечення НАТО, системного інтерфейсу Центру управління і оповіщення. Програмне забезпечення є елементом системи бойового управління з використанням протоколу передачі даних Link шістнадцять військового Wi-Fi НАТО, який забезпечує управління літаками F шістнадцять, Міраж дві тисячі, засобами інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони «Патріот», які надані в якості міжнародної військової допомоги, заявила Черногоренко. Іншими словами, Україна вже співпрацює з НАТО, навіть до офіційного членства. Поки Росія нищить домівки, Україна будує цифрову оборону. Вона тримає слово. Але слово, яке давали їй, зламали. Британський полковник пропонує відновити ядерну парасольку. Президент наполягає на вступі до Альянсу. Обидва про одне – захист України має бути реальним. І тепер головне питання – світ досі думає про папірці. Чи настав час говорити мовою дій? Відповідь на це запитання напишіть у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Рабочий на данный момент. И в-третьих, на Чернобыльской атомной станции у нас в дву, на, на двух реакторах есть больше пяти тонн ядерного топлива, из которого мы можем достать оружейный плутоний, создать несколько десятков ядерных бомб. Он, Путин сейчас начинает туда двигаться. Он прекрасно понимает, где эти заряды, где эти э, лежат наши запасы, и он сейчас начинает потихоньку, начал потихоньку двигаться, показывает, по крайней мере, туда движение. Сейчас надо показать ему такой же обратно, только не по ядерному объекту, а рядом называется, там в районе нескольких атомных станций, это во всех практически атомных станциях у Путина есть распределительные механизмы энергоподачи, энергоподъема, передачи, то есть трансформаторные системы управления. Вот туда надо прощальный привет передать, начиная от Курска и заканчивая до любой. Там больше десятка атомных станций на России сейчас есть. По-другому никак, только зеркальный ответ. Вот раз, не разговаривать, не общаться, ни у кого ничего не просить, никому ничего не показывать. И ударить таким способом, причем, опять же, без предупреждения, просто выполнить такую боевую задачу. И у Путина тогда, вот когда начнем зеркально отвечать, вот тогда он, это, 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 это террорист тут же поймет, какой ответ на его условия или на его требования будет. Я сколько раз говорил, наше ПВО это должна быть не тысячи патриотов. У нас должно быть ПВО тысяча баллистических ракет, нацеленные на Москву, на Рублевку и на Кремль.
И как только хотя бы одна ракета к нам залетает, пошла туда сто, сто ракет по Кремлю и сто ракет по Рублевке. Все, как бабка пошепчет. Ни одной ракеты к нам не зайдет. Вот это лучшее ПВО. Нам не надо будут ни патриоты, ни, ни, одна, ни один зенитно-ракетный комплекс. Вот после э, такого рода действий. Просто взять их надо где-то. То есть их надо где-то достать, баллистические ракеты с дальностью пятьсот километров. Где угодно, начиная от Ближнего Востока и заканчивая своим производством. Вопрос только, а чего шесть лет делали? Сопляжуи эти зеленые? Что они шесть лет делали? За шесть лет можно три раза было уже создать сотни ракет. Не, не один десяток комплексов можно было создать, а не жарить шашлыки в мае.
Романе Григоровичу, я уточню, просто Путін таким чином демонструє, що він готовий бити, в принципі, по атомних об'єктах на території України.
Ну, вряд ли он именно это хотел показать. Он хотел показать его террористическую сущность и, по, и поддавить, по крайней мере, поддавить принятие решений. В основном оно сейчас связано даже не с Украиной как таковой, а именно с Европой. Он что хотел показать европейцам? Что он может, в принципе, допустим, ударить по ядерным объектам и создать такое серьезное ядерное заражение. Но чтобы бить, он дело в том, что это же ядерное заражение ляжет, конечно, и на Путина, и уж точно все эти десять российских атомных станций будут примерно в таком же самом состоянии. Поверьте, если даже половину их вскрыть, так на европейской части Российской империи там жить где-то тысяч двадцать-тридцать лет никто не будет. Либо будут бегать с двумя головами, как вот эта их курица на гербе.
Романе Григоровичу, про Мюнхенську конференцію зараз ще поговоримо, але поки ви згадали про Петріоти, я одразу вас запитаю, тому що Володимир Зеленський говорить про що? Про те, що якщо у нас буде сто п'ятдесят літаків та два еф шістнадцять та, та двадцять п'ять сам систем Петріот, то ми готові тоді на миротворчий контингент виключно із українців. У таких умовах, каже президент, в командах США та Європи немає потреби. От як ви розцінюєте цю ідею, чи може Україна отримати саме таку кількість тоді літаків та систем Петріот?
Ну, так это, это тогда, если у нас будут сто пятьдесят, это то, что нам надо, базовая так называемая цифра, это четыре бригады, ну, где-то при минимум четыре бригады, которые нам сейчас надо для восстановления территориальной целостности, и где-то, ну, всего надо около пятидесяти патриотов, чтобы всю страну закрыть, ну, хотя бы, если, хотя бы половину для того, чтобы закрыть основные объекты и места компактного проживания украинцев, да, около двадцати пяти патриотов. Ну тогда смысл тогда миротворческих войск как таковых. Это будет полноценная армия, которая может выполнить задачу выхода на границы девяносто первого года и создания буферной зоны, то, о чем Наев говорил.
То есть в таком, в, в таком режиме тогда нет смысла ничего миротворить. Тогда это миротворцы, которые развернутся на границе между Украиной и Россией девяносто первого года, прикроют как минимум Европу с юго-востока от России. Да, тогда, но если для Европы, то это будет миротворческое, миротворческие войска после восстановления нашего суверенитета. Да, в этом смысле можно так подавать.